З початком повномасштабного вторгнення передусім були потреби Збройних сил України. Так і медичні заклади Житомира передали частину власного транспорту для військових.
Перший день війни наша медична система міська передала на Збройні сили більше 20 автомобілів. Більше 20 за перший тільки день. Це були легкові, це переважно були легкові автомобілі, медичні, швидкі, багато чого іншого.
Свій транспорт віддала і друга міська лікарня. Тому, коли прийшов час поновлювати автопарк, звернулись до благодійників. Ті ж без вагань знайшли можливість задовільнити потребу закладу.
Сьогодні гуманітарний хаб Житомир спільно з нашим партнером, американською компанією, американським фондом Direct Relief передаємо швидку допомогу Mercedes-Benz Sprinter на другу міську лікарню. Це Mercedes-Benz, це говорить про німецьку якість, він обладнаний на запити лікарень. Все, що треба, все медичне обладнання є всередині.
У самому ж закладі кажуть, отримували автомобілі швидкої допомоги і від інших благодійників. Однак транспорт має здатність ламатися, тому автопарк постійно потребує оновлення. А саме ця карета буде використовуватися для перевезення хворих.
І ми кожен день транспортуємо пацієнтів. І комфортність транспортування – це дуже важливо, тому що стан пацієнтів важкий. І там дійсно потрібно, щоб був анестезіолог, ну, різної важкості можуть бути, хтось легший, але, як правило, це частіше важкі пацієнти. <clears throat> Тому, маючи такий автомобіль, це буде комфортно для перевозки його.
Інколи транспортувати пацієнтів доводиться навіть у інші міста, як, наприклад, до столиці. Тож з таким транспортом це робити буде комфортніше. Це не перша допомога від Гумхабу, а завдяки благодійникам, каже голова обласної військової адміністрації, Україна продовжує триматися.
Завдяки і нашим волонтерам ми поновлюємо автопарк швидких допомог і, безумовно, це та техніка, яка необхідна для рятування життів. Вчора був і зустрічався з послом Франції, де також домовились про швидкі допомоги для наших ДСНС. Тому дякуємо всім, хто допомагає в скрутний час для нас, для міської влади відновлювати нашу, в тому числі, і медичну техніку.
Самі ж волонтери кажуть, вважають своїм обов'язком допомагати Україні і робитимуть це скільки потрібно. Вже зараз анонсують наступні пакети підтримки для громади.